Вітаю! Це канал Yellow Book Nook. З вами Іра. Місяць тому мені написала Аліса з каналу PeakeweekPapers і запропонувала стати однією з співавторок списку топ сто книжок буктюбу. Звісно ж, я погодилася, це така класна можливість, але й шалена відповідальність. Тому я підготувала до вас чотири рекомендації, які, я вважаю, мають не так багато популярності, на яку вони заслуговують. Хоча буде одна книга широко відома всім, але все одно про неї не поговорити неможливо. В описі до цього відео ви знайдете посилання на загальне велике відео на каналі Аліси, а вже в описі до її відео ви знайдете посилання на всі двадцять п'ять каналів, де можна буде почути про кожну рекомендацію більш розлого. Все, з довгою передмовою закінчено, влаштовуйтеся зручніше, ну а я перейду до рекомендацій. В'є до книжок. Коли я дочитала першу книгу, про яку буде йти мова, я вирішила, що стану її найпалкішою, найщирішою амбасадоркою в усьому цілому світі, бо таких відчуттів, які подарувала мені вона, не було жодної книжок. Що то за книга така і чому вона для мене така важлива? Мова йде про прогулянку Роберта Вальзера. Оця крихітна новела всього на сто десять сторінок подарувала мені відчуття щирого щастя, якогось піднесення та усвідомлення того, що це життя варто того, щоб прожити. Роберт Вальзер – це швейцарський німецькомовний письменник. Його новела «Прогулянка» була написана в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, якраз під час того, як відбувалася Перша світова війна, а сам Вальзер був в казармах в запасі якраз таки десь в Швейцарії. Справа в тому, що Вальзеру, певно, було настільки тошно від того, що відбувається в світі, від всієї цієї крові та болі, що він хотів зробити щось щире, яскраве, тепле та життєдайне. Тому в його прогулянці немає слова про війну. Це дуже звичайна прогулянка автора, який виходить на вулицю для того, щоб може знайти новий сюжет або якісь е, цікаві моменти для майбутнього письма. Він заходить в книгарню, відвідує банк, їсть на званому обіді та зіштовхується зі своїм недругом. Ось і все. Сюжет до банального примітивний, але то, як це написано, те, на що звертає увагу Вальзер, воно просто показує, що маленькі дрібнички, на які ми через стрес чи заклопотаність не звертаємо уваги, вони варті того, щоб жити. Він описує кожен маленький листочок, чи травинку, чи а, сміх дітей настільки яскраво, ніжно, так е, приємно, що коли ти читаєш цю книгу, ти відчуваєш, що воно того дійсно варте. Як казав Дамблдор, можна пережити найтемніші часи, якщо не забувати звертатися до світла. Той одним з джерел цього світла для нас, для читачів, може стати ось така маленька, але принагідно найвеличніша книга зізнання в любові до життя. Навіть з усіма його незгодами, бо автор чітко показує, що герою нема чого їсти, він бідний, він ютиться в маленькій квартирці, але це не робить його нещасним. Українською ця книга заговорила завдяки Юрію Андруховичу, що зробив переклад рівно десять років тому назад. І цей майстер слова а, допоміг прогулянці зазвучати українською так, ніби вона була написана українською. Тут немає жодної штучності, жодного, знаєте, слова, яке б вибивалося з ряду і робило б цю оповідь такою незвичною, неправильною якоюсь ні. Андрухович зробив свою роботу дуже якісно, а Вальзер написав прекрасну книгу. Будь ласка, читайте. Другою рекомендацією я працюю, так би мовити, на випередження, бо дуже жалко, але ще не було українського перекладу цієї книги, але вона того безмежно варта, і я роблю все, щоб видавництво на неї все ж таки звернуло увагу. Інколи пишу в інстаграм різним видавництвам, інколи відправляю імейли, і може після мого відгуку ви теж долучитеся до цієї гарної справи. І все ж таки український читач отримає переклад роману Матея Вішнека «Синдром паніки в місті вогнів». Ця книга, вона яскрава, барвиста та дуже а, така грайлива, бо автор а, заграє з нами як з читачами та й з текстом загалом. Про що синдром паніки в місті вогнів? Ну, певно, автор підіймає три такі наріжні теми. По-перше, це письменництво. А, а що таке автор невдаха, хто він такий і як зробити так, щоб наступний роман або наступний текст прозвучав на весь світ. Він заграє з текстом так, що ніколи не знаєш, що буде в наступному розділі, яким він буде. Це може бути чийсь особистий щоденник, або е, частина взагалі чужої книги, або це може бути розділ, що написаний від е, імені взуття. Ось так, взуття, коли Чоботи, туфлі та домашні тапочки чують негоду, яка йде в їх дім. І це неперевершено майстерно написано, повірте мені. Друга тема, яку підіймає автор на сторінках цієї книги, це, звісно ж, зізнання в любові Парижу. Місто вогнів на сторінках цього роману, воно проявляється не як туристичне місто. Це місто людини, яка мешкає в ньому давно, любить його та знає усі потаємні місцини, які варто відвідати. І третя тема, третя тема, вона більш за все болюча і така нестерпна насправді, але те, як це змальовує автор, знов-таки варте уваги. А тема ця присвячена втечі з комуністичного блоку, і цим автор робить роман автобіографічним. Вішнек в вісімдесятих роках минулого століття отримав закордонний паспорт та майнув до Парижу, там і залишився. До розпаду Радянського Союзу залишалося буквально декілька років, але ця історія такого не дуже яскравого, але все одно дисидента, вона тут має великий сенс. Тож, три теми, що об'єднуються і виринають калейдоскопом різних розділів. Ви не уявляєте, наскільки гарні описи у автора, але він не затягує їх надовго. Він робить це так майстерно, що ти розумієш, перед тобою хтось дуже талановитий, хто відточував своє майстерство дуже-дуже довго. А до речі, моє знайомство з нею було теж абсолютно не заплановане. Я шукала цю книгу в подарунок знайомій, бо вона дуже її хотіла прочитати саме в папері. Я не розуміла, чого така нагальна потреба саме паперу, тому почала читати електронку. Після першого ж речення мене забрала така інтрига, не, не така, що кидається в очі, а ту, що відчуваєш кінчиками пальців, така незрима, така тонка. І цим вона мене підкорила буквально з першого речення. А коли я дочитала до сімдесят п'ятої сторінки, я зрозуміла, мені ця книга потрібна в папері, бо це щось, від чого моє серденько і моя читацька чуйка просто починають волати. Це дуже гарно, це дуже круто. І я дуже-дуже хочу, щоб цю книгу нарешті переклали українською, бо вона того більш ніж варта. Я відчуваю свій запал, такі емоції вирують в мені, і це, звісно, дуже приємно, але треба видохнути. І для того, щоб трішки заспокоїтися, я хочу вас спитати, а які б книги ви отак от порадили читати усім, незважаючи на вік, стать, вподобання, просто щоб розширити кругозор і все ж таки отримати гарне читання. Пишіть свої Варіанти в коментарях, ну а я перейду до третьої книги. Третя моя рекомендація – це загальновідомий бестселер, про який, я думаю, чули всі, але не сказати про нього я не можу. Вона написана в тому жанрі, який я не дуже люблю читати, і я боялася підбиратися до цього пухирця, бо така книга об'ємна, більше ніж шістсот сторінок, ще й написана в science fiction жанрі. Але, як виявилося, не дарма я до неї підступилася, бо отримала шалене задоволення. Звісно ж, я кажу зараз про Дюну Френка Герберта, роман, який можна читати з багатьох сторін. Це, в першу чергу, звісно ж, пригодницький роман, шлях героя Пола Атріда, якому на початок книги є всього п'ятнадцять років, тому й навіть тінейджерам буде цікаво читати цю книгу. А потім ми бачимо нашарування політичних питань, релігійних, екологічних. І все це працює, ну, як злагоджений механізм, бо а, Френк Герберт надихався реальними історичними та культурними особливостями різних націй та народів впродовж всього існування людства. Це така комплексна, дуже проработана книга, яка потребує невеликого такого піночку, щоб зайти в цей сюжет, щоб його відчути, треба витратити трохи більше часу, ніж для середньостатистичної книги. Ось десь на сотій сторіночці ви відчуєте, що влилися в цей сюжет, бо на початку все дуже таке повільне, таке неквапне, але ще є така особливість, що вам треба буде познайомитися зі словником Дюни, який представлено в додатках до цієї книги. І я хочу сказати, що ця книга звучить українською просто феноменально круто, над нею дуже і дуже гарно попрацювали перекладачі. Колись я читала таку довгеньку статтю про те, як перекладали всі оці слова, що були з різних ам, мов та культур натикані. Зокрема, до речі, слово «січ», яке присутнє в книгах, воно дійсно є відсилкою до козацьких січей українських, бо Френк Герберт саме а, а, цими поселеннями а, вільних людей і надихався, коли створював поселення фріменів на Дюні, на Аракісі. Тож, бачите, навіть український слід є в цій історії, чим не прекрасний привід прочитати цю книгу. Хоча б першу з всієї серії, бо перша книга, вона максимально об'ємна та прикольно відкриває цей світ, який не має, до речі, жодних вкраплень інших рас. Всі, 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 всі персонажі, яких ви зустрінете, це виключно люди, але люди, які, може, трохи більше еволюціонували, деякі за рахунок меланжу, тобто прянощів, тобто наркотиків, які дозволяють робити складні розрахунки та керувати, наприклад, міжгалактичними кораблями, бо в світі Дюни люди відмовилися абсолютно повністю від використання комп'ютерів. Декілька тисяч років тому, якщо судити по сюжету, відбулася битва святого Джихату. Я забула, як він точно називається, але це була війна між людьми та комп'ютерами. Теж актуальна тема, якщо брати до уваги те, як сильно зараз розвиваються штучні інтелекти і всяке таке. І якщо ви вважаєте, що ця книга вам не до душі, просто дайте їй змогу, дайте їй шанс підкорити вас, як вона підкорила мене. Остання моя рекомендація, вона є в жанрі нонфікшн, не типова і не дуже ам, популярна, але повірте мені, воно того варте. Поглянути на життя та на якісь питання з точки зору іншої людини, зовсім іншим бекграундом та досвідом, це завжди цікаво. Тим паче, що я вважаю, що на стиках різних ем, експірієнсів народжується прогрес, та й ви можете знайти для себе щось корисне. Тож я хочу вам розказати про книгу «Посібник астронавта. Життя на землі» Кріса Хетфілда. Кріс Хетфілд – це канадієць, що з дитинства мріяв стати астронавтом. А як ви знаєте, певно, Канада не має своєї космічної програми, тому ця мрія, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків здавалася зовсім нездійсненна. Але він йшов до своєї мети, і коли вже так трапилося, знаєте, є така річ, як міжнародні відносини, ну, коротше, йому вдалося стати астронавтом, ба більше, йому вдалося стати командиром однієї з місій на ем ка ес. І про це саме він і розповідає в своїй книзі. Можна сказати, що це поєднання трьох жанрів: мемуари-біографія, автобіографія, а по-друге, це виробничий нонфікшн, що розкриває особливості праці астронавтом, як на Землі, так і в космосі, здебільшого на ем ка ес, хоча й не тільки. А також це така мотивуюча література, дуже такого незвичного штибу, бо я насправді не фанатка мотивуючих книг, але ця Вона виявилася дуже цікавою. То про що ця книга? Ну, певно, ви вже зрозуміли про досвід Кріса Хетфілда, але й також про особливості підготовки астронавтів. Наприклад, чи знали ви, що астронавт перед місією проходить два з половиною роки навчання, і два з них є особистою підготовкою, а ще шість місяців – це підготовка команди, бо знаходитися в закритому приміщенні, не маючи змоги вийти в нікуди, бо довкола тебе лише космос, і максимум ти виходиш в відкритий космос для того, щоб а, щось а, поремонтувати, бо частіше за все так воно і буває. Коротше, ви розумієте, що знаходитися в закритому просторі з людьми, з якими ти маєш якось ладнати, дуже і дуже складно. І це дуже прикольний experience, яким ділиться Кріс Хетфілд. Ще такий забавний факт, саме Кріс Хетфілд був першою людиною в історії всього людства, хто зняв музикальний кліп а, на а, орбіті нашої планети. Ось так-так. До речі, на пісню а, Боуї. А от як вона називається, я не пам'ятаю. Тож зверніть на неї увагу і обов'язково прочитайте, якщо хоча б щось з опису вас зацікавило. Ось такі є мої чотири рекомендації. Звісно, це не всі мої улюблені книжки, бо з них багато таких, що давно на слуху, всі про них чують, але все ж я обрала ті, які вважаю, треба ще раз порекомендувати, треба бути їх амбасадорами, треба їм давати додатковий промоушен. Не забувайте писати власні а, такі рекомендації в коментарях. Підтримуйте це відео лайком і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Тут цікаво. Незабаром з вами побачимося з теплом до вас, Іра. Па-па!